You pissed, John? Are you? Yeah.
Перед походом на Джон Вік чотири я ще раз передивився всі три попередні, надихнувся екшеном і освіжив в голові сюжет попередніх фільмів. Чесно скажу, я скептично оцінював похвали критиків і акторів фільму, що це кращий фільм в жанрі, але мій скепсис був розбитий в прах. Джон Вік чотири – це найкращий гонконгський бойовик, що я бачив. Тобто цей фільм реально краще за всі попередні частини Джон Вік. Це як взяти всі три частини Джон Вік, відібрати з них все найкраще і зліпити в один фільм, але іще помножити на два. І так, цей фільм для кінотеатру. Максимальне враження гарантує лише він. Можу порівняти це з тим, що робить Том Круз у «Місія нездійсненна» після перезапуску, де кожна нова частина краща за попередню. Давайте по порядку. Те, що робить в фільмі Кіану Рівз як актор, це нонсенс. Навіть враховуючи, що основне шоу роблять каскадери з команди фільму, це не відміняє того факту, що Кіану робить все це джиу-джитсу, кунг-фу, а також всі ці трюки на коні, за кермом, з мечами, з нунчаками, з пістолетами, з автоматами. А йому вже на секундочку п'ятдесят вісім років. Всі ці стрибки, біг, трюки. Але просто подивіться, як Кіану Рівз ходить, тягнучи одну ногу. Але він все одно робить всі ці неймовірні штуки. Це просто феноменальний перформанс. Джон Вік чотири одразу показує, що автори вирішили зробити кіно на голову вище, ніж те, що вони робили в минулому. Так, четвертий фільм франшизи динамічно переносить глядачів з однієї точки світу в іншу. Нас переносять в пустелю, в Нью-Йорк, в Токіо, Берлін. Ну а фінал фільму заносить нас в найдивовижніше місце Європи – Париж. Але і це ще не все. Окрім того, що автори вирішили дати глядачам насолодитись видами цих прекрасних міст, самі локації, де проходить дійство, здається, могли б спокійно вписатись у будь-яку частину фільмів про Джеймса Бонда. Щоб осягнути масштаб приміщень, камера часто впускається вниз, щоб глядачі могли осягнути, наскільки маленькими виглядають головні герої на фоні цих істинно монструозних і величних, просто шалених локацій. Окрім того, що декорації фільму естетично радують око, виділив би ще і операторську роботу, що вийшла на дійсно новий рівень. Нарешті я дочекався того, що у фільмі стало менше дурного виляння камерою, всі рухи можна роздивитись, при цьому всі сцени все ще виглядають динамічно, а склейки тут не такі часті, щоб втомити глядача постійним мельтешінням. До того ж картинка стала ще соковитішою за рахунок набагато крутішої роботи зі світлом і кольорокорекцією. Іноді здається, що перед нами, як мінімум, нова частина Блейд Раннера.
При цьому музичний супровід, що переслідує фільм, динамічно змінюється від стилю до стилю, круто підкреслюючи його візуальний ряд. Наприклад, всі битви в Токіо – це максимально потужний саунд в стилі Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Ну а ближче до фіналу ми чуємо і класичні рок-композиції. Ну а тепер хотілося б поговорити про сам фільм, і головну річ у ньому – це екшен. Мені, як великому фанату азійських бойовиків та фанату трилогії «Матриця», Джон Вік здавався такою собі пародією на найкращі фільми жанру, і перші дві частини я оцінював доволі посередньо і прохолодно. Проте третя частина розбурхала мені деяку надію, що автори знайшли те зернятко, з якого може вирости могутнє дерево в майбутньому. І я не помилився. Джон Вік чотири відсилає нас до кращих представників жанру азійський бойовик. І щоб підняти фільм на новий щабель, режисер фільму Стахельський і компанія запрошують у фільм нових зірок жанру Хіроюкі Санаду, що лише нещодавно зіграв одну з ключових ролей у фільмі «Швидкісний поїзд», у друга – соратника і, по суті, учня Стахельський Девіда Ліча. До речі, сам Стахельський починав працювати як дублер Кіану Рівза у «Матриці». Ну і головна страва у цьому фільмі – це, звісно, поява Донні Єна, котрий грає антагоніста Джона Віка, сліпого вбивцю асасіна Кейна. В минулому великого друга, а тепер його ворога. Якщо ви не в курсі, хто такий Донні Єн, то це, можливо, єдиний актор із трійки Джекі Чан, Джет Лі і Донні Єн, який все ще може робити всі ті речі, які ці зірки бойовиків робили в молодості. Але той рівень майстерності поводження в кадрі, що він дає зараз, достатній для того, аби зрозуміти. Так, цей чортяка Кейн дійсно може надавати прочухана і самому Джону Віку. Герой Донні Єна – це сліпий майстер-вбивця, і це така собі відсилка до того, що він робив у фільмі «Бунтар один. Зоряні війни. Історія». При цьому автори, розуміючи абсурдність самої задумки сліпого вбивці, додають у фільм трохи фану, роблячи Кейна уразливим за рахунок того, що іноді він не чує своїх ворогів. І це реально працює. Але це не єдина відсилка до фільмів із творчості Донні Єна. Джон Вік чотири балує нас відсилкою до однієї з найприкольніших битв в бойовиках, а саме битви Само Хунга і Донні Єна у фільмі ес пі ел «Зірки долі». Стахельський, знаючи, напевно, найкрутіших героїв бойовиків, розумів, що на роль Кіла йому потрібен крутий актор, що може добре рухатись у гримі і при цьому класно зіграти в кадрі. Найкращим кандидатом на цю роль став Скотт Едкінс, відомий усім як більш спортивна копія Бена Аффлека, а також боєць Бойка із циклу фільмів «Беззаперечний». Мабуть, це єдина дійсно комедійна роль у фільмі, і характер Кіла розбавляє стрічку, додаючи Джон Вік чотири нотки легкого фарсу.
Проте і це ще не все. Автори настільки захопили жанром, що вирішили взяти за референси не тільки фільми, але й навіть трохи з відеоігор. І якщо Олдбой Пак Чан Вук робить кадр пласким, використовуючи вид збоку, як в умовних платформерах восьмибітної ери, то Стахельський піднімає камеру над локацією і робить картинку, мабуть, найбільше схожою на те, що відбувається у грі Hotline Miami. Фінал фільму – це класична дуель і відсилка до ковбойських фільмів, де головні герої доводять нас до піку напруження, адже прямо зараз хтось із твоїх улюблених персонажів точно помре. І це дійсно фатальна сцена, що підсумовує всю квадрологію Джон Вік. Я б міг довго розповідати про відсилки у цьому фільмі, і за один перегляд я, мабуть, не помітив і десятої їх частини. Проте можу сказати одне: майстерності і різноманіття підходу до подачі авторам точно не займати. Ну і ще одне, про що варто сказати. У фільмі нарешті з'явився дійсно харизматичний злодій Білл Скарсгард або ж Шкашгард, що зіграв нового антагоніста в стрічці, достойний франшизи Джеймса Бонда. Актор тут грає пихатого і дещо зверхнього персонажа Маркіза, одного з верховних босів у структурі ордену правління асасинів. І він дійсно створює проблеми всім друзям Джона Віка, та й самому Джону. До речі, хотів би окремо поговорити про персонажа Шам'єна Андерсона і його собаку. І це реально знахідка для стрічки, якщо у третій частині персонаж акторки Холлі Беррі мала двох собак, і вони давали порцію екшену у кількох сценах, то у четвертій частині собака одна, але ця собака – це повноцінний герой фільму. Можливо, було б варто навіть вказати собаку у титрах серед акторів, хоча не виключаю, що вона дійсно там була, не можу сказати точно, адже титри я вже не висидів. Як висновок, можу сказати наступне. Так, Джон Вік – це вже бренд, як Рембо, як Джеймс Бонд, як Супермен, якщо хочете. Незважаючи на те, що фільм йде три години, фільм не дає засумувати ні на секунду, лише даючи кілька пауз на передишку. І якщо вам подобались попередні три частини Джона Віка, ви фанат дилогії фільмів Рейд, або бойовиків з Донні Єном та Скоттом Еткінсом, трилогії Матриця, або просто любите Кіану Рівза, то цей фільм просто подарунок для вас. Інші душніли скажуть, що це нереалістична фігня без сюжету, і я їх зрозумію, адже тут немає реалізму, немає високої художньої подачі, а сюжет іде скоріше через екшен, ніж через акторську гру головного героя. Такий фільм ніколи не отримає Оскара за кращий фільм, акторську гру чи сюжет, але від фанатів жанру він точно отримає найвищі оцінки. Я подивився цей фільм ще раз, від мене фільму йде найвища оцінка – дев'ять балів із десяти.
десять не можу поставити лише через те, що це точно не фільм на віки і висока оцінка в розрізі жанру, а не загалом кінематографу. Цей фільм не можна порівнювати з «Хрещеним батьком», «Зеленою милею» та іншими подібними шедеврами, але можна порівняти з найкращими представниками жанру, які він перевершує у всьому. Ще хотів би додати, що, на жаль, сімнадцятого березня помер актор Ланс Реддік, один з головних акторів франшизи, що зіграв метрдотеля в готелі «Континенталь», а саме Харона. Ланс не дожив буквально тиждень до прем'єри свого останнього фільму. І тут буде невеличкий спойлер. Прощання з цим персонажем у Джон Вік чотири було дійсно досить душевним і сюжетно обґрунтованим. До речі, виявляється, у фільму є сцена після титрів, яку я так і не досидів. А з вами був я, Дмитро, і канал про кіно. Зустрінемось у наступних відео.